Добрий день, шановні колеги! Ми доволі довго працюємо у дистанційному форматі. Карантин, війна. Зараз дуже важко заохотити дітей вчитись, але саме їх навчання і є впевненість у нашому майбутньому. Тому було створено багато нових програм та технічних засобів. А ще дітей цікавить те, що пов'язано з їх реальним життям. Саме тому я використовую такий прийом, як заповнення соціальної сторінки. Його можна використовувати на різних етапах уроку. Я його використала під час перевірки домашнього завдання. Щоб дати дітям змогу творчо зробити це завдання, я поділила їх на групи в сесійній залі. Саме такий вид роботи в групах розвиває їх творчість, самостійність та відповідальність. Тож, пропонуємо переглянути наш фрагмент дистанційного уроку. Сьогоднішнього уроку – це характеристика головного героя трагікомедії «100 тисяч». Ви її на сьогодні повинні були завершити читати, і ми зможемо з вами схарактеризувати головного героя. У вас є характеристика в зошитах написана за планом. Я ж вам шаблон соціальної сторінки, так? Я продемонструю вам сам шаблон. Працюєте в групах. Якщо у вас будуть питання, ви можете мені їх ставити або піднімати ручку, я зайду до вашої групи. Все зрозуміло?
Так.
Так.
Добре, домовились.
Переходимо за посиланнями. Так, всі діти розійшлися по своїх групах. Ми зараз можемо дивитись, як вони спілкуються, хто демонструє екран, що вони роблять. Тобто ми контролюємо процес роботи в групах. Таким чином ми можемо аналізувати, хто більш активно брав участь у роботі, а хто мовчки відсиджувався, бо такі, на жаль, теж є. Тому ми зараз можемо підключатися до кожного залу і дивитися, що саме вони виконують. Ми зробимо їм трошечки часу, щоб вони могли заповнити якісь моменти, і потім будемо заходити і дивитись, що саме вони виконують. Зараз ми зайдемо в одну із підгруп, подивимось, на якій стадії вони заповнення соціальної сторінки, характеристики героя або просто героя. Дивимось. Як у вас справи?
Та дуже все добре, ми майже все написали.
Дуже гарно.
Молодці. Ви в пенсі заповнюєте, так?
Так.
Молодці.
Так.
Добре, поки що питань немає. Бачу, фотографію вже знайшли. Дуже добре.
Да.
Не відволікаю, у вас залишилося всього лише 4 хвилини.
Дякую.
Ну,
Та ми вже дописуємо майже.
Добре.
Перейдемо до іншої підгрупи. Дівчата, бачу, що у вас дуже мало записано. Не встигаєте. Давайте швиденько, будь ласка. Працюйте всі разом. У вас 4 людини. Розділіть завдання. І уважно подивіться, у вас написано ім'я і прізвище не все з великої літери. Перевірте. Добре?
Добре. Добре.
Завершили роботу в групах, приєдналися до загального чату і тепер починаємо захищати ваші роботи. Перша група, демонструйте екран і розповідайте, що ви там написали.
Розповідаю. Зробив я зі своєю командою, як справжня людина 21 століття. Замість того, щоб написати Герасим Іванович Хвитка, багатий земельний. Має багато землі, ось він так і написав своє ім'я. Кругообіг, місце його проживання. Ми не знайшли, на жаль, але спосіб життя у творі був. Це економити заради грошей, купувати фальшиві гроші, значить, що це незаконно. Це трошки його, скажімо так, риса характеру, але він заради грошей не має якихось правильних дій. Він знає, що фальшиві гроші – це погано, але він все одно купує. Економить, що і сім'ї не подобається, їдять мало, і
А економити це погано?
погано. Ні, ну воно у деяких частинах не подобається нашому багатію земельному, бо він любить гроші. І якраз переходимо до його девізу: більше грошей, менше праці. Більш конкретніше про нашого героя. Він батько, має жінку і дитя, син Роман. І приблизно десь 40-50 років, я думаю. Він бажає тільки збагатитися грішми та земелькою. Ось такий стан.
Дякую, дуже гарна робота у вас вийшла. Пояснюємо до другої групи. У нас з вами завершується час. Друга група. Демонструйте, будь ласка, ваш екран.
Так. Зараз. Ось.
Так. Ім'я героя. Його звати Калитка. Цитата його.
Зачекай, Слава, не бачимо екран. А, от бачимо.
Радісно тебе загрібати. Бачите, так.
Так.
Це дуже гарно. Цитата його. Як радісно тебе загрібати. Докупи. В одні руки. Приобрітав би тебе без луки. Вік, соціальний стан і походження. Він сільський багатій. І найбільше бажання його – це гроші, гроші, тільки гроші. Портрет, який я написав портрет про нього. Він нагромаджувачі грошей і приоблядателя земельки. Він дуже любив землю покупати, дуже дешево. Так, далі. Місце проживання та спосіб життя. Я також не знайшов місце проживання, але спосіб життя є. Дріб'язкова людина, що трясеться над капіталом. Тобто він дуже хоче гроші, як той кощій, що над златом чахне. Риси характеру його. В нього жадність і підступність. Ми могли це бачити. Заздрість та хитрість, і слідство, і зажерливість. Далі. Родина і коло спілкування. Він зневажиться ставлення до освіти і членів родини. Ну, зневажливе ставлення. Далі. Життєвий довіз і мета життя у нього.
Девіз.
Земля – його мета, гроші – його засіб. Із цих двох... Що?
Девіз. Життєвий девіз.
Життєвий девіз. Я просто не бачу. Земля – його мета, гроші – його засіб. Із цих двох речей можна зробити уявлення про нього, що в нього погана жизнь.
Скажіть, будь ласка, є що доповнити тим учням, які працювали в групі, але не виступали? Немає. Все сказали. Дуже добре. У вас зараз, перейдіть, будь ласка, по ньому. У вас висвітлиться проміжок місця, да, де потрібно записати три основні характеристики головного героя. Тільки три. На вашу думку, що найбільше його характеризує?
Я записав. Тільки три ж треба, так?
Так, тільки три слова.
Тобто ось така у нас з вами виходить хмарка слів за характеристикою головного героя Герасима Калитки. Економність, заздрість, жадібність, невсипущість, скупість, працьовитість, жага до земельки. І все, так? Всі, хто змогли перейти за QR-кодом, змогли написати характеристику головного героя. Далі ми з вами переходимо, ага, ще є позитивні, як це розуміти? Позитивні,
Позитивна характеристика його.
ага, позитивна характеристика – це те, що він працьовитий. Згодна. Грубість і черствість. Позитивність – це те, що він любить землю. Добре. Економність, жадібність, нечесний, грубість, черствість. Дуже добре. Ось така у нас з вами вийшла велика хмарка слів, характеризує нашого героя.
Яка
Отже, давайте підведемо підсумки нашої роботи. Зараз я вам покажу ваші дві роботи, які ви виконали сьогодні. Дуже прошу обрати одну роботу, яка у вас буде більш реалістична, яка б вас зацікавила, та поставити на цій роботі позначку у вигляді галочки. Дякую за ваші результати. Отже, ви за сьогодні змогли знайти з загального матеріалу головні моменти та змогли їх сформулювати у так звану соціальну сторінку письменника. Дякую вам за роботу. Зараз ми з вами переходимо до наступного завдання.